Привіт, мої хороші, це мій тихий рай. Сьогодні збираюся йти на другий город кропити картошку, але покамість хочу вам показати свою красоту. Ось розквітла глоксинія, ще не повністю. Знову розквітла пеларгонія моя гарнюня. Ну і ще продовжує квітувати мій кактус. Сонечка мало, тому він не відкрився повністю. Цей вже відцвів. І ось ще, ще один. Бачите, теж ще не відкрився повністю. Вже цей от-от. Якщо не прогавлю, покажу. Ну от, друзі, прийшла на другий город. Стан так собі. Ось вже і на ці, що ми садили, є жук молодий. Ну, а це йде падалішня, дивіться. Поїдена геть. Зараз повикопую падалішню і буду кропити цю. Вже, бачите, це, здається, сорокаденка, тільки викидає на цвіт, а це, мабуть, гренада, а може наоборот. То вже є цвіт. Десь підписувала, буду потім дивитися. Ось, трохи покопала. Нема навіть сенсу копати, нічого немає. Горох. Ось таке з декілька кущів. Але викопала тут між рядами, щоб не мішало, а далі нема сенсу. Тільки час тратиться. Ну, собі на на обід чи на вечерю буде. А так хай буде, зараз покроплю всю, а там викопаю, коли буду копати, а ні, то якщо не знайду, то так і буде. Ось так. Взяла такий здоровий пакет, ось бачите. Ну, може, з пів кіла є, то добре. Іду кропить і хочу звернути увагу, бачите, ось тут немає падалішньої картоплі. І жук, ну, старий сидить, а молодого ще немає. А ось із старого куща вже перелазять на новий. Тому зараз буду кропити все підряд і сподіваюся, що це допоможе. Покропила, друзі, але не всю, на цю не вистачило. Тут якраз треба було в першу чергу, я думала, від, від тіля начну. Наче небагато картошки, а видно, гарненько кропила. Завтра треба докупити трави і докропити. Шкода, що не все, не все обробила, але що зробиш.
Обіцяли сьогодні пахмурну погоду, але щось не дуже схоже на це. Часом напливають хмарки, але жарко і сонце добре пече. Але вийшла ось по рекомендаціям по інтернету і по вашим підсказкам. Хочу сьогодні почистити свої помідори. Я в парнику вже це робила, але хочу тут. Так що прибираю нижнє листя. І це трошки підрізаю, щоб до землі не доставало, щоб ніякі хвороби не цеплялися. Поки місь так, пасинкувати я вже пасинкувала, поки пасинків, бачите, немає. Це мій ефемер. Ось тут у мене один зрізаний, другий зрізаю і обріжу трошки листячка. Це теж треба прибрати. Ось так. Вчора кропила, сьогодні обрізаю, і кожного дня є якась робота. Отак. Ну і буду далі продовжувати так. Ось, друзі, прийшла до кабачків цих, що в мене в кінці города. Ось бачите, позасихав цвіт, я вчора казала, треба поприбирати, щоб не тягнуло лишню силу. Тому прибираю. Дивилась відео, то е, якщо е, ну, формуються кабачки і на них є пустоцвіти, то пустоцвіти треба прибирати, щоб не тягнули силу. Ой, і листочок я зрізала. Ось так. А тепер переходжу до помідор. Так, ось бачите, вже цвітуть. Це в нас, а це в нас тут бірочка. Волгоградський рожевий. Нижні листочки також прибираємо. Незручно. Отак. Ще, бачите, вони ще маленькі. Але щоб не, не діставали до, до землі. Але теж багато обрізати не треба, тому що від листочка йде поповнення, живлення. Так що нижні самі обрізаю, всі остальні хай ростуть. Обрізаю, друзі, і одночасно ось ідуть пасинки. Сподіваюсь, вам видно, і я разом з пасинками внизу нічого не лишаю. Все обрізаю.
Отак. А тут вверху вже це листячко я обріжу. Отак, що до землі достає. І ось тут також пасинки, ось дивіться, виламую. З цієї, з цієї сторони залишаю тільки верх. І листочки збираю на кучку, потім викину. І так далі продовжую. Ну от, почистила трошки свої помідорчики. І ось хочу показати ті, що я купляла, вже які помідорки є. Бачите? Але казали гронами, щось грон я не бачу по одній. Ну, побачимо, може далі буде краще. Навіть ті, що досаджувала вже, бачите, з помідорчиками. І ось нарешті дійшла черга до моїх поличок. Вчора повідкручувала, чоловік поприкручував намертво, єлі повідкручувала. І сьогодні ось попідв'язувала їх до труб, так, щоб вони не заважали. І буду пробувати підв'язувати все, що на даний момент треба підв'язати. Ну, попідв'язувала я вже свої огірочки. Там поверху пустила вірьовку. І сюди до неї цепляю, попідв'язувала. Ці щось геть низенькі і білокрилки повно. Треба буде щось робити. Помідорчики також ось попідв'язувала і зараз ще трошки попасинкую, почистю, тому що загусто. Значить, дивіться, пасинки однозначно прибираємо. Внизу наче немає, я ж обрізала вже. Так, тут це верхній, хай поки йде. Так, тут немає. Зараз дивимося низ. Так, тепер що у нас тут з листям? Оце ми... Ні, ще тут є. Так, отут у нас грони нема на цій, значить можна прибрати. І можна прибрати. Так, там у нас грона. Тут у нас грона не трогаємо. Так, тепер цей кущ. Ось опасинок. Прибираємо. Тут грона осталась, бачите? Так, низом що у нас тут? Грона. На цьому нема грони. Отак. Ну, це поки лишаємо. Тут також ось, дивіться.
Так, так. Пасинок. І все. І тут так далі так само буду чистити. Ось що скільки обрізала, бачите, пасинки, листя. І дивіться, як виглядає на теперішній час мої помідори. Є простір для росту і є для повітря. Так що їм є як і дихати, і є куди рости. Тут трошки загусто, але вже так пустила, то вже так і будуть. І зараз також подивлюся огірки, я не знаю з цими, що робити, але нижнє листячко, якщо немає внизу огірочка, то можна обрізати. Тут немає. Ось так. Нижнє також. Солома попалася. Отак. Листя прибираємо. Тут також все зайве прибираємо. Так, цей огірочок вже теж він не буде, він вже жовкне, тому прибираємо. Так, тут у нас листочок прибираємо. Так, оце і лишаємо, вже далі йде огірочок. І тут поки місце лишаємо так, як є. Бачите, біла крилка. І так само будемо тут дивитися. Внизу нема нічого, значить, обрізаємо листочки. Так. Цей кущик взагалі незрозумілий. Тут іде туди і туди верхівочка, ну розділилася. Поки місь трогати не буду. Тут пару листочків прибрала, але тут, бачите, огірочки є. Тому поки місь не трогаю, побачу, який сильніший буде росточок, та й і лишу. Ну, тут у нас ось огірочок. Ми його забираємо. І ще є огірочки. Тут, мабуть, ми нічого, пасинки. Зараз просто тут маленькі, я вам зараз на більшому покажу, які пасинки. А ось цей все пучком, це більш всього, мабуть, що бджолозапильний. І я зробила неправильно, що посадила його в парник. Бачу, що в'язі нема. Але хочу показати вам пасинки. Ось, бачите, з пазухів йдуть також гілочки, якби. Ось. Отак, бачите, листочки. Це все прибирається. Ні, є огірочок, може ще щось і буде, побачимо. І прибираємо вуса. Нам вуса тут не потрібні, воно теж тягне силу. Так що всі лишні вуса ми прибираємо. Отак.
Ось бачите, вус і пасинок. Це прибираємо. І ось так до самого верху. Ось пасинок, бачите? Це не цвітонос, це пасинок. Зараз я вам повернуся. І йде цвітонос, а коло нього пасинок. Пасинок прибирається. Отак. Ну і так далі. Ось на цьому немає внизу огірків. Аж ось дивіться, перший цвітонос, і то там, мені здається, пустоцвіти. Ну, внизу я прибрала всі листя, вони не потрібні. І отак, коли оголяється стовбур, чи ну, більше як вже оголиться, я його буду опускати і отако облажувати на, на ґрунт сюди, і можна присипати землею, воно буде е, давати живлення і буде далі рости рослинка. Ось ще один пасинок. І ще ось, друзі, перчик в парнику у мене. Також дивіться, оце все нижнє листя треба прибирати, воно не потрібне. Воно тягне силу, а користі ніякої немає. Якраз поприбираються ті листя, які в мене були покручені. Не знаю чому, далі вже наче росте байдуже, бачите. Так, і подивимося коронну квіточку. Поки не бачу. І дивіться, тут вверху вже повинно йти роз, роздвоюватись. Ось тільки починає. Поки мість трогати не буду, залишу дві, два пазуха, один приберу. Це пару днів і можна буде це робити. А так кожен прибираю ці листячка не потрібні, вони тільки силу тягнуть. Ось так. Ну, тут в мене по два, я думала садить по одному, але так посіяла по два, так і лишила по два. Так само і тут робимо. Вони і так в мене гарно пішли, я задоволена, були такі страшні, як садила. Тепер вже гарненькі. Ну, людей більше, але головне, що вони пішли в ріст, а потім вже все буде добре. Отак. Ну от, друзі, сьогодні нарешті навела, як кажуть, лад в себе в парнику. Все попідв'язувала, все. Тепер будемо ждати слідуючу роботу. Перчики почистила і буду трошки підожду, там на деяких є вже коронна квіточка, подивимося, якщо вона всередину йде, то її зламаємо, а якщо з краю, то можна її лишити, хай перчик собі росте. Ось так, бачите.
Все у нас вийшло добре, все руки не доходили. Але, як кажуть, очі бояться, а руки роблять. Ну і от почистила картошечку, чистила, до речі, металевим шкребком, ну, сіточкою цією такою, дуже зручно і швидко. І буде мені на вечерю молоденька картошечка. І ось до картошечки буде салатик. Редисочка, огірочок я сьогодні вирвала, салат, кріп. Ну от, друзі, приготувала собі вечерю. Зараз повечерю, але ще робота є, ще не пізно. Ще буду працювати. А з вами на цьому прощаюся. Дякую за коментарі, дякую за підписки, дякую за лайки. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Пока.